Відреконструйована набережна, човнова станція, будинки та нові забудови. Такий вигляд сьогодні, третього лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, мають береги річки Тетерів у Шодуарівському парку. Ці будинки тут збудували вже кілька років тому. Раніше вони знаходилися біля самісінької води. Після того, як очищали річку у дві тисячі двадцять третьому році, тут засипали мул, тому берег став ширшим. Ось такий вигляд мала ця місцевість у дві тисячі сімнадцятому році. Якщо подивитися на інший берег річки, то тут з кожним роком з'являються нові забудови. Раніше будували лише з лівої сторони від пішохідного мосту. Тепер нові будинки можна помітити й праворуч. Кому належать ці земельні ділянки та чи видавала дозволи на будівництво влада Житомира, пояснюють у департаменті містобудування та земельних відносин Житомирської міської ради. Земельна ділянка, та що ліворуч від мосту, не є власністю Житомирської громади, каже начальник відділу планування та забудови.
По місту і звернень щоб якісь самовільні про будівництво. Ці території, які ви показуєте, більш всього, що відноситься до земель села Зарічани Станишівської сільської ради, територіальної громади. До Житомира ця ділянка відношення не має.
А ось земля праворуч належить до Природно-заповідного фонду України. Будівництво житлових зон там заборонено, кажуть у департаменті містобудування та земельних відносин.
Правий берег річки Тетерів, якщо від моста піднімаємося і направо, це землі природозаповідного фонду. Ці землі перебувають в межах міста Житомира, вони являються землями природозаповідного фонду, ну, там забудова житлова і якась інша неможлива. Дозволів на будь-яку забудову на земель в межах міста Житомира правого берега від міської ради не може бути, тому що в нас є відповідна містобудівна документація, генеральний план, план зонування міста, відповідно до яких житлова забудова там заборонена. Він будується за межами міста Житомира, я думаю, що в межах села Зарічани. Щоб сто відсотків сказати, треба виїхати, зробити заміри, відновити, встановити межі тої ділянки, перевірити з, межа, з координатами меж села Зарічани. Якщо вони зміщені і накладаються, тоді можна сказати, що вони будують в межах міста. Якщо вони не зміщені, значить вони будують в межах села Зарічани.
Такі перевірки здійснює управління Держгеокадастру, але наразі вони заборонені.
На сьогоднішній час перевірки заборонені в зв'язку з тим, що в країні діє військовий стан.
А земельна ділянка біля набережної – це вже власність Житомирської громади.
Це стара житлова забудова, провулок Третій Чуднівський, які перебувають в межах міста Житомира. Якщо це приватний сектор, мають брати будівельний паспорт на забудову. На будівництво чи реконструкцію житлової забудови не було будівель... звернень щодо отримання будівельних паспортів у дві тисячі двадцять четвертому році.